Доброго ранку. Добрий ранку. Скажіть, що ви робите зараз? Е, попереджаємо український народ про зрадників. Про зрадників комуністів, які зраджують. А чому ви саме зараз це робите? Як чому? Тому що це актуально завжди. Скажіть, всі, всі портрети ви розвішали? Так. Ми розвішали, так. От там є Симоненко, хто ще? Е, всі, усі зрадники. Українського народу. Усі, хто можете перервати хоч хитку. Усі, хто служає окупантам, вся фракція комуняк. Плюс регіонали, будь ласка, зараз повісимо. Да. Лешко особисто розвішує фракцію народних депутатів від фракції комуністів. Написи слуга окупантів. А ну, будь ласка, причепляйте. Є також тут і Гордієнко. відео, ми Ви ходіли совідеопарати? Помагайте краще розбігтися, а потім поговоримо. Уже прямо зараз розвісив для разом зі своїми прихильниками чи помічниками. роздавайте депутатів від фракції Комуністична партія України біля Верховної Ради. Давайте, витягуємо, розвішуємо, розвішуємо. Ми люди бачили. Побляйте. Побляйте. А, ну, так, руки просто занят. Українського народу Да, Ляшко, Ляшко повісил комуністів. Помагайте не спіть, тільки за хороші просить, таксі просить завіть. А да, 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 як допомагати? Усі стоять дивляться. Стоят це вже не... Ні, так само. Задають, чому не посадь. Наоборот, так. Комуняка. А, Комуняку на гілляку. Комуняку на забор. На забор. Так говорю на хиляку, так работает. На Вони не сидит. На паркан тоже не забагато чесно. На паркан, на забор буде. А покажи, будь ласка. От. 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 Дайте, едуте От. бачили. От. Давай треба...